Всі ми бачили той фільм двадцять дванадцять. Міста, що зникають за лічені секунди, сили природи, що не знають жалю, катастрофи, які здаються неможливими, поки не стають реальністю. Що навіть у нашому місті ми не застраховані від стихії. Будинки, що здаються вічними, школи, церкви, домівки – все може змінитися в одну мить. Світ уже бачив багато катаклізмів. Землетруси, що трясли цілі континенти, цунамі, що поглинали береги, лавини, урагани, пожежі. І люди втрачали все, що було їм дорого. Недавно Туреччина пережила сильний землетрус. Міста були зруйновані, вулиці перетворилися на руїни. Люди залишалися без даху над головою, без домівки, без надії. Природа показала свою силу і нагадала – ми завжди у її руках. Цей ролик – не реальність, а симуляція. Але він показує, як швидко світ може змінитися, як легко руйнується те, що здається непохитним, і як важливо цінувати кожну мить, яку ми маємо.
Ми не можемо передбачити наступну катастрофу. Ми лише можемо спостерігати, вчитися, готуватися і пам'ятати про тих, хто вже постраждав від стихії, щоб не повторювати їхніх помилок. Не дай Бог, щоб таке сталося. Нехай наші міста стоять, наші домівки будуть цілими, і хай сили природи ніколи не стануть нам на шляху.